Це добра новина з Біблії. Слухайте. Велике наближається, принесе нам спокій. Ці запевнення надійні. Усі вони істинні. Ви можете переконатися самі, як ніколи раніше. Читайте Біблію. Вона справді є правдою. Пісня говорить про ритм, про біт. Але що це означає? Це про час, і коли настає година, саме час прислухатися. Ми запитуємо.
Яка звістка притягує нас сьогодні?
Добра новина хоче притягнути нас. Тільки той, хто дає себе притягнути, хто справді хоче притягнутися, той розуміє, чому ця звістка така добра, чому вона фундаментально така добра.
Вона стара і водночас нова. Майже дві тисячі років усе написано в Біблії. Сьогодні розуміння стає яснішим, кращим, ніж будь-коли раніше.
Багато що сьогодні сяє дедалі яскравішим світлом. Розуміння біблійних тверджень ніколи не було таким чітким, як сьогодні.
Той, хто її написав, абсолютно вірний.
Це суть. Автор – всемогутній Бог, який не може брехати. Це факт, який ми знаходимо в посланні до Тита, розділ перший, вірш другий. Його обіцянки надійні.
Яка добра новина у священній книзі? Це історія про те, як скоро зміниться наш світ. Сьогодні все обертається навколо грошей, влади та багатства.
Добра новина каже нам, скоро все обертатиметься навколо любові, любові до ближнього. Це про те, щоб усі люди жили добре, незалежно від походження, кольору шкіри чи мови. Земля стане, як і планувалося, раєм, саду, як Едем, справжньою перлиною серед планет. Сьогодні земля не є перлиною. Людина руйнує творіння, а незлічені жертви воєн говорять самі за себе. Єгова каже, Він створив землю недаремно. Він хоче, щоб вона була заселена. Він обіцяє нам це в Ісаї сорок п'ять. Вірш вісімнадцять. Він хоче для нас раю на землі.
З миром, радістю та справжнім щастям для кожного. Ці запевнення надійні, усі вони істинні. Ви можете переконатися самі, як ніколи раніше. Єгова або Яхве – це його ім'я. Він щасливий Бог, він створив людину за своїм образом. Він бажає нашого щастя. Він усією своєю всемогутньою силою дотримується своєї обіцянки. Його всемогутність ґрунтується на тому, що він, як творець, установив усі закони природи. Усі, які ми знаємо, і всі, яких ми не знаємо. Він має владу над ними. Вірити можна тільки тому, що справді добре знаєш. Мільйони вже дізналися про це з книги. Зрозуміло, хто не знає Біблію, не може їй вірити або довіряти. Тільки той, хто перевіряє сам, справді знає, у чому справа. Мільйони людей добре ознайомилися з Біблією, тому вони готові наслідувати приклад Ісуса і здійснювати своє поклоніння так, як бажає його батько.
Послухайте, що скоро станеться на землі, страждання та горе будуть стерті назавжди. Цар царів подбає про великі зміни на нашій планеті. Біблія каже про це прямо. Об'єднано всі поклоняються єдиному істинному Богу. Цар царів іде попереду. Наш зразок – образ Ях. Ісус, покликаний бути Месією, каже нам, хто бачив мене, той бачив Батька. Ми можемо пізнати Його своїм духовним оком уже сьогодні, якщо захочемо. Ісус сповнений любові. Любов не можна наказати, не можна розпорядитися нею. Любов можна тільки дарувати, рухому вільною волею та любов'ю до ближнього і пов'язану з правильною мірою смирення. Отримують від нього вічне життя, що має сенс лише в райському едемі. Вічне життя у світі, керованому грошима та насильством, не має сенсу. Жадібність не знає кордонів. Вічне життя може функціонувати лише з любов'ю. Любов'ю до Бога та ближнього. Новина з Біблії, слухайте. Велике наближається, принесе нам спокій. Ці запевнення надійні. Усі вони істинні. Ви можете переконатися самі, як ніколи раніше. Читайте Біблію. Вона справді є правдою.
Бог є любов. Тепер любов панує в кожній країні. Справжня любов між людьми. Рука в руку, більше жодних воєн. Жодної, жодних конфліктів і жодних зоряних воєн.
Всемогутній не частина нашого Всесвіту. Більше не допустить війни.
Любов до творіння. Тепер повага до природи, всі руйнування стерті. Ідеально. Вся шкода скасована. Відносини між людиною та природою будуть відновлені, як було задумано від початку. Одна з причин невтручання Бога до сьогодні – це надання доказу перед творінням. Куди веде безбожність вимирання видів, зміна клімату, незлічені жертви воєн. Доказ майже завершений, багато форм правління було допущено, і книги історії повні ними. Безкоштовна здорова їжа, яку він приготував для нас, у всіх є свій дім. Він належить тільки їм повністю, без оренди, без застави. Так буде назавжди. Це обіцяє єдиний істинний Бог в Ісаї шістдесят п'ять. Більше не буде голоду чи нестачі їжі. Ви не знайдете квартиру в оренду, тому що у кожного буде свій дім.
Вільні від старості, хвороб, смерті, з радістю зустрічаємо воскреслих. Ми будемо до цього готові. Найкраща освіта безкоштовно, день за днем.
Ісус показав, що Він усуне хвороби. Люди за образом Бога не хворіють, вони живуть вічно. Тільки коли запанує любов, відбудеться воскресіння. Воскресіння праведних, а також неправедних, тому це пов'язано всебічним навчанням для всіх, з метою привести всіх до любові до ближнього та навчитися правильному поводженню з творінням. Сам Бог перебуватиме з нами, як у шостий день усі сльози витерті і всі очі чисті. Ми розділимо його суботній спокій. Так точно і буде.
Вірно, тоді земля знову буде місцем радості для Творця всього, справжньою перлиною у Всесвіті.
Це добра новина з Біблії, велике наближається,
Слухайте, принесе нам спокій.
ці запевнення
Чи запевнення надійні, усі вони істинні.
істині.
Ви можете переконатися самі, як ніколи раніше.
Чи це правда?
Переконайтеся самі. Читайте Біблію. Вона справді є правдою.
Наша земля, наш дім, наша блакитна планета, перлина у всесвіті, яка ніколи не зникне.
Спокій Божий триває й донині.
Коли суботній спокій Бога закінчиться, почнеться новий тиждень.
Всемогутній не має ні початку, ні кінця. Ми зможемо побачити, що Він створить ново своєю мудрістю, яка нам недоступна.
Тоді зрадіє весь розум на небесах і на землі. Нова перлина. Це цінність. Читайте книгу, знайдіть істину, добра новина, напевно. Якщо занадто складно, моліться про допомогу. Читайте книгу, знайдіть істину, істина всемогутнього.
Усі вони істинні. Читайте книгу, знайдіть істину, істина всемогутнього.